Марія відвідує Єлизавету. Роздуми до Слова Божого на двадцять перше грудня. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. Зверніть увагу, коли Марія з Ісусом у своєму лоні відвідала Єлизавету, яка багато років страждала через безпліддя, то Євангеліє каже, що вона увійшла не в дім Єлизавети, а в дім Захарії і привітала Єлизавету. Можна запитати, яка тут різниця? Адже це один і той самий дім. Але в Біблії ніщо не написано випадково, і кожна дрібничка має велике значення. Ім'я Захарія означає «Бог пам'ятає». Своїми відвідинами Марія занурила в Боже серце всі прикрі події, зневаги, яких зазнала Єлизавета. Це були справді відвідини зцілення. Настільки, що навіть сам Йоанн Хреститель не витримав і підскочив з радості. Про його маневр написано в оригінальному тексті, що він затанцював – скіртао. Під час таких відвідин неможливо не танцювати. Коли цар царів приходить до твого серця, вимовляючи слова «Ось іду, бо у сувої книги написано про мене, щоб учинити твою волю, Боже». Схований у серці Марії, неначе слово в сувої книги, Ісус прийшов до Єлизавети.
Марія, мов книга, яка криє в собі слова Бога. Про неї написано: а мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Святий Амвросій з Мілану у своєму коментарі до цього тексту каже, що в деяких рукописах бракує слова «всі ці слова», а написано просто «всі слова». Серце Марії було сувоєм, який сяє чистотою і зберігає святі слова. Твоє серце також може стати таким сувоєм, а твоє життя – живою Біблією. Можливо, хтось не матиме змоги прочитати Біблію, але пізнаватиме її, дивлячись, як ти живеш. Під час таких відвідин Святий Дух лікує найглибші і найбільш затаєні рани твого серця. Під час таких відвідин неможливо щось приховати. Єлизавета могла врешті поділитися тим, що приховувала протягом п'яти місяців. Вона в благословенному стані. При самій появі Марії відкриваються думки багатьох сердець. Вхід Марії у життя Захарії та Єлизавети подібний до входу Божої скинії до Єрусалима. Отці церкви так і називають Марію скинією завіту. Давид, який супроводжував скинію, також танцював. Сам же Давид щосили танцював перед Господом і був при тому оперезаний лляним ефодом. Спочатку Давид вніс скинію додому Оведедома з Гат. Назва місцевості означає чавило. В цій назві можна угледіти символіку життя того чоловіка. Воно було наче виноград в чавилі, а після того, як скинія увійшла в пороги його дому, життя його стало благословенним. Господь благословив Оведедома і весь його дім. Запроси Марію в пороги свого дому, і з нею прийде благословення. Де лиш затримається Пресвята Діва з Назарету, там Бог зсилає своє благословення, як це сталося в житті Захарії та Єлизавети. Вистачить, що вона відкриє уста, щоб когось привітати, як Дух Святий вже сходить. Коли ми вітаємо її словами «Радуйся, Марія», то вона також нас вітає, кажучи «Радуйся, Іване, Людмило, Ірино, Сашо». А тоді Святому Духові тільки й залишається, що наповнити серце цієї людини, сказав отець Жозе Марі Верлен.
Коли Святий Дух угледить у якійсь душі Марію, зараз туди поспішає, говорив святий Людовік Марія Гріньйон де Монфор. Духу Пресвятий, люблю Тебе від усієї моєї душі і прославляю Тебе. Просвітлюй мене, зміцнюй мене, керуй мною, утішай мене і веди мене. Обіцяю піддатись усьому, що зустріне мене з Твоєї волі. Обіцяю прийняти все, чого Ти лише бажаєш, щоб мене спіткало. Духу Пресвятий, обдаруй увесь світ і мене своїм миром.